Одного разу була брат і сестра Настя та Алекс. Вони дуже любили мріяти. У них була мрія, а яка, ви дізнаєтеся пізніше. Звісно, що вони любили бігати по хаті, та як всі інші діти. Алекс, я би хотіла мати свого духа ангела, який би здійснював мої мрії, а ти?
А я, напевно, би хотів демона, щоб він нас захищав.
Діти, на двір, зірка впала, загадуйте бажання. Ми йдемо.
Ми йдемо.
Діти загадали бажання та пішли додому. Бажання загадали, а тепер вечеряти і спати.
Вечеря смачна. Дякую, мам.
Настя, вставай, твоя мрія збулася. Я прийшла. Ура!
Алексе, вставай, твоя мрія збулась, я прийшла.
А що, реально? Ура!
Діти, до школи. Алекс, їдемо до школи.
Їдемо.
Діти, у нас контрольна.